Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Альбіна, я родом з Запоріжжя, але вже більше року я живу в Норвегії зі своїм хлопцем. І сьогодні хочу розповісти вам нашу історію, як ми сюди потрапили, що з нами відбулося за цей час тут, і які в нас є інсайти, висновки з приводу цієї країни. Це відео буде загального характеру, я не буду вдаватися в деталі, але якщо у вас будуть з'являтися якісь питання щодо нашого досвіду, я прошу вас, пишіть коментарі, і я запишу ще одне відео, в якому розкрию більш детальні питання. Приїхали ми в Норвегію в кінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і в нас починалося, як у всіх. Ми звернулися до табору біженців, оформлювали документи, чотири дні провели в Каспері і дев'ять днів у Роде. За цей час ми вже почали досліджувати місцевість, багато гуляли пішки і їздили в сусідні містечка, бачили лося у полі, збирали білі гриби і вже почали відчувати цю самобутню атмосферу країни, нової для нас на той момент. Враховуючи те, що все проживання було безкоштовним, нас годували, нам дали а, картки мобільного оператора безкоштовно на, на шість місяців, якщо я не помиляюсь, тариф такий був безкоштовний, то ми завжди себе відчували з самого початку дуже захищено і знали, що про нас піклуються. І перебуваючи у таборі, ми більш за все не хотіли потрапити на північ, тому що це здавалось нам якимось дуже страшним місцем. І вгадайте, що, звичайно, що судьба вирішила, що ми поїдемо на північ, і ми прожили у містечку Евеншер. Це можна так умовно визначити між Лофотенськими островами та Нарвіком. Таке дуже-дуже маленьке місто. Я не пам'ятаю, скільки там людей, близько, напевно, двох тисяч або трьох тисяч людей населення. Так ось наш мотак знаходився на місці старого кемпінгу на березі фьорду. Прибувши туди, в нас почався, без сумніву, новий період життя, бо це місце не було схоже ні на що. Воно досить дике, відчужене, віддалене від цивілізації, людей там небагато, і все, що в тебе є, по суті, це маленький кемпінг, в якому ти можеш спілкуватися з українцями, але він такий ізольований теж на березі фьорду. А до міста треба йти приблизно дві години пішки, автобуси ходять рідко, тому ти проникаєш у цю природу, хочеш або не хочеш, якщо тобі скучно, ти підеш гуляти. І ми ходили гуляти до озера, в ліс, збирали якісь зовсім нові для нас ягоди, робили варення з тих ягід, сушили гриби над батареєю. Хай нас пробачать люди, які працюють в мутаку. <laughs> Також дуже багато ми там ловили риби, особливо тріски та сайди. Вони там величезні, ті риби, ми вже не знали, куди її дівати, тому в кінці кінців ми її засолили, повісили сушитися, це вже був сніг лежав, і відправили в Україну ту рибу величезну. Також одна з диковинок півночі – це, звичайно ж, темні дні, яких в нас було достатньо для того, щоб майже зійти з глузду. Це, чесно, дуже важко, коли немає сонця. Близько до грудня сонце виходило десь на півгодини, тобто світовий день тривав стільки, але це в ту ж саму чергу дозволило нам зустрітись з північним сяйвом. І це була просто нереальна магія. Ми бачили дуже багато північного сяйва там. Це було дуже холодно, але це було неймовірно, і це був такий подарунок півночі нам за те, що ми не поїхали звідти одразу, а вирішили все ж таки пройти цей шлях. А ще там випадало дуже багато снігу, що не могло не тішити. Ми гуляли по тим лісам і стежкам, ми бачили просто фантастичні казкові види. А потім нам прийшло сповіщення про те, що нас приймає комуна. Комуна Харейд, вона знаходиться недалеко від міста Олесунн. Ми й хотіли туди потрапити дуже. Комуна знайшла для нас житло, яке нам сподобалось. А, і ми е, живемо у людей в будинку, вони живуть зверху, а ми знизу. Е, вони нас одразу запросили на Різдво до них, хоча ми не були знайомі, по суті. І це було дуже, дуже мило. Ми прийшли на Різдво до них, до їх сім'ї, до їх сімейного свята, і навіть отримали від них подарунки, що було дуже щедро. Вони були здивовані тим, що ми принесли купу їжі, ми зробили салат в українському стилі, кутю ми зробили, напекли сінабонів, печива. Ну, в общем, вони були дуже раді тому, що ми притащили їжу, бо різдвяний стіл у норвегів досить скромний.
Вони зварили картоплю, зробили якусь смажену капусту, і в них були якесь традиційне м'ясо. Чесно кажучи, не знаю, як воно називається, бо ми не їмо м'ясо. І ми його не куштували тоді. І якщо вам цікаво, то велике значення вони придають подарункам. Майже три години діти, а в цій сім'ї троє дітей, розпаковували подарунки. Це був прям такий івент великий для них, і супроводжувалось це все солодким столом, вся сім'я сиділа, і ми разом з ними, і дивилися, як діти розпаковують подарунки. Very cute. І вже в січні ми пішли на інтропрограму, де вивчали основи соціального життя, історію Норвегії, норвезьку мову, де були дуже підтримуючі вчителі, які у всьому нам допомагали. Та інтропрограма тривала для нас півроку, включаючи практику. Я проходила практику у флористичному магазині, що було дуже-дуже класно, тому що я люблю квіти, і до цього мала досвід невеликий взаємодії з ними. А, тому цей період становлення, як адаптації, був для нас таким насиченим. Ми багато гуляли, досліджували сам цей острів, на якому ми живемо, природу навколишню. Після цього почався період пошуку роботи, і ми її знайшли. Але сьогодні не буду на цьому зупинятись. Якщо буде вам цікаво і я отримую від вас підтримку, то, звичайно ж, я запишу ще одне відео на цю тему. А на сьогодні це все. Я дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео до кінця. І прошу, якщо вам сподобалось, вподобайте його та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео. Па-па!